Вже зовсім скоро настане новий рік, тому саме час подбати про святкове меню. Багато хто любить ковбасу, але цей продукт складно назвати корисним і відмінна альтернатива шинка. Більш того, з останньої виходять неймовірні салати, салат "клумба". Простий, але в той же час вкрай смачний салат стане гарною прикрасою святкового застілля. Складові: яйце куряче, 1 шт., цукор, 1 стл., сода, 1 3 ч., сіль, кефір, 100 мл борошно пшеничне, масло вершкове, картопля, 4 шт., огірок, 3 шт., шинка, 150 г майонез. Приготування: змішати яйце з сіллю і цукром, збити міксером і частинами вводити борошно, а потім і кефір, довести до стану рідкого тесту, як на млинці, посмажити 4 тонких коржа, покрити з одного боку майонезом і зеленню, згорнути в рулети, зварити і очистити картоплю цілком. Потерти на крупній терці отримані млинці розрізати на шматочки товщиною до 10 мм, дно салатниці застелити харчовою плівкою так, щоб краї матеріалу звисали за межі посуду. На дно викласти нарізаний рулет зрізом доверху, поверх застелити шаром з половини картоплі і додати майонез, огірки і шинку порізати кубиками і додати в салат, завершити пластом залишився картоплі, салат накрити, дати настоятися 3 години, перед подачею перевернути блюдо, позбавити від плівки і прикрасити зеленню салат жоржин. Симпатичний квітка стане відмінною прикрасою будь-якого столу, до того ж блюдо вкрай швидко готується. Складові: шинка, 200 г мариновані печериці, 150 г маслини або корнішони, 100 г яйце куряче, 2 шт., сир твердий, 100 г кукурудза, 150 г перець болгарський, 1 шт., майонез. Приготування. Підготувати продукти, овочі і гриби нарізати, сир крупно натерти, кукурудзу, шинку, печериці і яйця змішати і викласти гіркою на блюдо, змішати з майонезом, покрити сиром, прикрасити маслинами і перцем у формі квітки, салат з квасолею, оливками і шинкою. За бажанням в рецепт можна додати свіжі огірки або салатний цибулю, а заправку замінити на менш жирна оливкова олія. Складові: квасоля консервована червона, 1 банка, маслини, 1 банка, болгарський перець трьох кольорів, шинка, 200 г майонез, сіль і перець. За смаком. Приготування: шинку і перець порізати соломкою, а маслини – кільцями, червону квасолю викласти в салатницю, змішати вищевказані складові з майонезом, ввести спеції і добре перемішати салат Марокко. Пікантне блюдо однозначно зможе здивувати гостей незвичайним поєднанням шинки і цитрусових. Складові: листи салату, 1 пучок шинка, 150 г огірок, 2 шт яйця, 4 шт, олія оливкова, 2 стл, копчена куряча грудка, 300 г апельсин, 2 шт лимон, 1 шт мигдаль, 2 стл, йогурт класичний, 125 мл французька гірчиця, 1 стл, спеції, прованські трави, базилік, майоран, шавлія, м'ята 1 стл, цукор і сіль за смаком. Приготування: салат промити і крупно нарізати ножем, шинку і огірки порізати великою соломкою, у зварених круто яєць відокремити білки від жовтків. Останні подрібніть виделкою і змішайте з олією, лимонним соком і додайте спеції, білки в свою чергу. Дрібно нарізати всі інгредієнти, з'єднати в салатниці, заправити підготовленими жовтками, в окремому посуді змішати гірчицю з йогуртом, додати спеції, почистити і нарізати апельсини часточками, а копчену курку – кубиками. На заготовку салату викласти м'ясо птиці, часточки цитрусових, посипати горіхами і заправити соусом. Салат чоловічий. Це саме те блюдо, яке ваш улюблений буде просити приготувати на кожне свято після того, як він його одного разу спробує. Складові: свіжі печериці, 400 г горіхи волоські, часник, 1 часточка шинка, 300 г яйця курячі, 3 шт, сир твердий, 300 г картопля, 3 шт, майонез, 0,75 л. Приготування. В салатницю викладати шарами нарізану шинку, варені яйця, обсмажені гриби і тертий сир. Всі пласти, крім печериць, чергувати з майонезом, завершити салат вареною картоплею, натертим з часником і горіхами, прикрасити маслинами. Салат мисливський. Поживний салат виграє відмінним балансом смачних продуктів. До того ж блюдо можна вкрай легко приготувати. Складові: заморожені печериці, 400 г масло вершкове для обсмажування, 15 г картопля, 5 шт морква, 1 шт перець болгарський, 1 шт шинка, 350 г цибуля зелена, 1 пучок олія оливкова, 4 стл. Французька гірчиця, 1 стл, оцет яблучний, 1 стл, спеції, за смаком. Приготування: зварити моркву і картоплю, почистити і нарізати невеликими кубиками шинку, перець і цибулю порізати соломкою, гриби порізати слайсами і злегка обсмажити з додаванням олії, змішати всі інгредієнти, заправити соусом з невеликої кількості масла, гірчиці, оцту і спецій. Перед подачею прикрасити зеленню. Салат шарлотка. Ефектне блюдо стане хорошим доповненням святкового столу. Складові: курячі яйця, 4 шт картопля, 3 шт горошок зелений, 0,5 банки цибуля зелена, шинка, 150 г майонез, 5 стл. Часник, 2 часточки желатин, 1 ч, вода гаряча, 50 мл. Приготування. Посмажити 2 омлети з підсолених і збитих яєць, утворені заготовки промазати майонезом, згорнути в рулети, розвести желатин в окропі і, коли охолоне, додати в нього майонез і часник, ретельно перемішати. Підготувати салатницю, застелити дно і стінки харчовою плівкою, Викладати шарами нарізані рулети, натертий відварну картоплю, змішаний з половиною желатинової маси горошок, шинку кубиками з половиною суміші, накрити плівкою і остуджувати в холодильнику 4 години. Перед подачею перевернути салат, прибрати плівку і прикрасити зеленню. Обов'язково порадуйте своїх гостей одним із цих чудових салатів з шинкою.